Всім привіт, вітаю вас на каналі. Отже, стратегія Європейського Союзу для мільйонів українських біженців. Також обговоримо важливі новини з Європи і світу для українців. Буду радий вашому лайку, підписці. Ви прекрасно знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найважливіші та найцікавіші новини. Отже, питання, що буде далі, дедалі частіше, погодьте, звучить серед мільйонів українців, які зараз знаходяться за кордоном. Вже зараз країни Європейського Союзу думають над тим, який буде наступний етап для українців, що буде з статусом після завершення директиви. Чи зможуть українці залишитись, на яких умовах, що буде з тими, хто прагне повернутись. Найголовніше, що вже зараз готують європейські уряди. Якщо війна в Україні триватиме після 2025 року, то Євросоюз і надалі надаватиме притулок українцям. Нещодавно рішення про продовження тимчасового захисту до 2026 року стало підтвердженням, погодьтесь, того, що ЄС готовий гнучко трактувати власні норми, аби не залишити мільйони людей у підвищеному стані. Стаття 4 директиви справді передбачала максимум 3 роки дії, але юридична служба ЄС, ми бачимо, підтвердили можливість подальших щорічних продовжень. Якщо причини, через які захист був наданий, не зникли, і саме на цій підставі Рада ЄС погодила четвертий рік захисту для українців. Аналітики з гуманітарних організацій, зокрема з Європейської ради у справах біженців, вважають, що це рішення абсолютно є виправдане, але наголошують, що це лише мінімально необхідний крок, який дає час на розробку ширшої стратегії. Очікується, що протягом 2025 року Єврокомісія напрацює варіанти довгострокових рішень. Можливо, спеціальний законодавчий акт чи рекомендації, які дозволять після березня 2026 року перевести українців на інші легальні підстави перебування. Це можуть бути національні посвідки на проживання, статус біженця або навіть окремий спеціальний європейський статус. Експерти прогнозують, що країни ЄС намагатимуться домовитись про спільний підхід ближче до 2026 року, але вже зараз, у 2025-му, закладаються його основи. Ситуація змінюється від надзвичайної до довготривалої. Люди адаптувались, діти пішли до шкіл, дорослі вивчили мову, знайшли роботу. Наприклад, в Польщі понад 65% працездатних українців працюють. ЄС зараз вже готує збалансований підхід як для інтеграції тих, хто залишиться, так і для підтримки добровільного повернення тих, хто прагне додому. Вже відомо, що окремі країни зараз розробляють фінансові та інші механізми допомоги Для тих, хто повертатиметься після війни. Також, друзі, варто зауважити те, що ніде не йдеться про примусове повернення під час війни. Всі чутки на цю тему – це політичні маніпуляції. Отже, друзі, що ми можемо очікувати у 2025 році? Це пошук нових рішень, можливо, навіть нестандартних і для тих, хто залишається в Європі, і для тих, хто хоче повернутися додому. Європа пропонує Сполученим Штатам скасувати мита, але готується до війни. Сьогодні Європейський Союз офіційно запропонував Сполученим Штатам Америки угоду про повне скасування мит на промислові товари. Ясно, конкретно, чітко заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн на брифінгу в Брюсселі. Але водночас вона повідомила, що вже з 15 квітня Євросоюз вводить перші дзеркальні тарифи у відповідь на дії Сполучених Штатів, а наступна хвиля 15 травня, якщо переговори не зрушаться з місця. Це виглядає, друзі, як спроба зберегти обличчя, погодьтесь, мовляв, ми відкриті до діалогу, але за кулісами ЄС, ми бачимо, вже активно готуються до ескалації. Німеччина закликає діяти обережно і не допустити торгової конфронтації, яка може перерости в повномасштабну економічну війну. Фінансові ринки зараз в паніці. Тиждень почався з паніки на фондових ринках. Європейські акції стрімко впали. Особливо постраждали оборонні компанії, ті самі, що ще вчора рекламували нові контракти і бравурно звітували про стабільність. Європейський центральний банк одразу попередив, що може початися рецесія в єврозоні, якщо ситуацію не згладити. Це вже не економічна теорія, друзі, це дуже реальна перспектива. Платіжні системи під прицілом ЄС проти Visa та MasterCard. Крістін Лагард не без сарказму сказала вголос те, що всі давно знали. Коли ви платите карткою, ви залежите від систем Сполучених Штатів або Китаю. І додала, пора Європі мати свою платіжну систему. Бо мало що, сьогодні ти платиш через Visa, а завтра вона тебе просто вимикає. Тобто, якщо завтра відключать SWIFT та Visa, ЄС просто буде стояти в черзі на зняття готівки в банкоматі. Ось вам і цивілізований світ. Також зараз в Брюсселі вже серйозно думають над створенням оборонного бюджету ЄС, фонду ЄС, який буде сам купувати зброю, керувати нею і навіть здавати в оренду. Звучить, друзі, як Netflix для військових. Ідея правильна, менше залежності від Сполучених Штатів, але всі розуміють, що у ЄС поки що немає не лише спільної армії, навіть спільного якогось бачення, кого вважати ворогом і чи вистачить тут грошей. Взагалі не всі ініціативи в Європейському Союзі підтримують. Литві та Естонії, наприклад, відмовили у фінансуванні стіни дронів. Проект на 12 мільйонів євро для захисту кордону з Росією та Білорусією відхилили, і це викликало здивування. Литва вже анонсувала повторну подачу заявки.
Тим часом в Європі триває також інформаційна кампанія проти Сполучених Штатів. У ЗМІ з'являються матеріали, де показують, як європейці живуть довше, щасливіше та безпечніше, ніж американці. Європейські ЗМІ зараз показують таку певну рекламу, що начебто число забезпечених американців, які мріють переїхати до Європи, зараз дуже велике, особливо після початку другого терміну президента Трампа. Це виглядає як спланована, звичайно, інформаційна кампанія переконати європейців, що вони на правильному боці історії і що Америка Трампа – це вже не мрія, а джерело загрози. Схоже, тепер Європі потрібно готуватись не лише до притулку біженців, а й до притулку топ-менеджерів із Кремнієвої долини. В свою чергу, ізраїльський прем'єр вже у Сполучених Штатах – це перший гість тарифної війни. Беньямін Нетаньяху прибув до США. Це перший візит іноземного лідера з початку тарифного загострення. Ізраїль шукає підтримку, поки світ летить у фінансову турбулентність. А Трамп у своєму стилі, у своїх соцмережах закликає американців: не будьте слабаками, не панікуйте, будьте сильними, і ми станемо величними. Водночас хвалиться, що ціни падають, інфляції немає, а Сполучені Штати збирають мільярди з країн-порушників. Простіше кажучи, хаос планований, все під контролем, але тільки в його, напевно, твіттері. Отже, друзі, як підсумок, Європейський Союз шукає рішення щодо тимчасового захисту для українських біженців. Митна війна, ви бачите, набирає обертів, Європа прагне домовитись, але готується до протистояння. США тиснуть і вимагають капітуляції, а ми з вами спостерігаємо за народженням нової геополітичної реальності. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!